І втілювати.
Ну, ясно. Ну, дивіться, я кажу, я не до якихось емоційних моментів, я чесно, я до того не маю ніякого відношення.
Ні. Бо тут ще стоїть питання в даному випадку, якщо людина якимось чином захоче все ж таки профспілки його повернути і виявить за якимось незрозумілими силами, що це було дійсно неправдиво, є ще закон про люстрацію посадових осіб. Він також стосується багатьох нюансів. Навіщо завертати ще більше незрозумілих речей нікому неприємних?
Я наскільки знаю, що з червня місяця на всіх підприємствах системи Державного агентства лісових ресурсів України згідно офіційно вивішеного наказу на сайті агентства має бути розпочато проведення люстраційної перевірки.
І людину звільнили.
Ну от його звільнили.
І людину звільнили.
Люстраційна перевірка відповідно до наказу
Ні-ні-ні, тут питання окремо.
Ну там технічні моменти, це вже, ну, це от загально, що ви розуміли, звільнений по
розпочата. Ну, я розумію. Є офіційно висить наказ.
Він вже звільнений.
люстрації.
Ну він звільнений не по люстрації, ви зрозумієте.
Не по люстрації.
Тут написано.
А по чому він звільнений?
А тут написано перший пункт частини 1 статті 41 Кодексу законів про працю. Ну він вам мало про що говорить.
Ну, озвучте.
Одноразове грубе порушення трудових обов'язків.
Ким? Савченко?
Так.
Ну, так значить, це не просто так.
Ну, нічого не значить.
Значить, це стаття.
Ще нічого не значить.
По статті він звільнений.
Тут просто є лист.
А у вас ще є додаткова копія заяв, де підтверджуються слова, за якими він був звільнений. Але там навіть неодноразово. Там його звільнили за одноразовою причиною, а тут показано ніби за одноразово, а ми вам показуємо факти, що навіть не за одноразовий.
Ну, ніби за одноразово. Так. Ну, ні, такого не може бути. В кінці кінців є.
Добре, ви мені тоді ще таке поясніть. Ви захищаєте інтереси працівників, членів профспілки, так?
Ми мусимо захищати їх, так.
Отак на хлопський розум. Людина півроку перебувала на лікарняному, отримувала, не працювала, але отримувала зарплату з бюджету.
Вона не отримала зарплату, вона отримала допомогу за лікарняним листком. Це не заробітна плата з бюджету.
Ну, але півроку він не працює, то я не розумію. Хай інвалідність оформляє, якщо він не може півроку працювати.
Відповідно до українського законодавства є така стаття 40 Кодексу законів про працю, там є пункт, окрема підстава звільнення.
Протягом 4 місяців підряд.
Там немає написано 4 місяці, там написано насправді 120 календарних днів. Якщо людина впродовж 120 календарних днів безперервно, тобто не має бути ні одного дня перерви, перебуває на лікарняному листку, вона підлягає звільненню з роботи.
Ну, наскільки я знаю, він півроку.
Але в Савченка був перерив, якраз і був 3 січня.
А це, вибачайте, там написано тільки безперервно.
І він регулярно дзвонить працівникам, залякує їх.
Є ще одна річ, це про яку ви говорите, про інвалідність, але вона вже до Кодексу законів про працю не має ніякого відношення. Справді є таке написано, що в тому випадку, якщо впродовж року людина...
Чи він дзвонить, залякує людей, не розумію.
Ну, я не знаю цього, то якщо він залякує людей, то люди мусять писати заяву в прокуратуру, в міліцію, директору підприємства.
А Йосип Йосипович, дозвольте хвилину. Дивіться.
Я цього не знаю.
Люди бояться, розумієте?
Чого бояться? Заяву написати?
Савченка.
Заяву написати бояться.